Qué casualidad que hoy te toca revisar tarea, se le moja. A dirección. Se te moja la tarea.
Давайте, зайдіть.
Thank you for solo game.
Одас два, Люка, ти готов?
Да, готов, готов.
А, ну да, я понял.
Готовий.
Полна бойова готовность. АВП?
Шорт і.
Не знаю. Да.
Братан, куда ты?
Опять.
Ого.
Ага.
Боже.
Nice aim, брат. Nice reaction.
Nice erection.
Nice реакция, брат.
А в мене погано, да?
Точка ком.
Ти хочеш сказати, що в мене погано?
Не, та прекрасно. У него хорошо просто.
Thank you very much.
Very, very, very max.
Very much.
Thank you very much.
А хто? Що за...
Андрій, можна говорити впритик вібратором від мікрофону, будь ласка? Люха, візьми калаш, я тобі кину М-ку.
Окей.
Продай, продай, ти дали безплатно, безплатно. Калаш вже, тут два калаша лежить.
Три калаша лежить.
Для нього це занадто сложні махінації. Вікно, вікно, вікно йде, вікно йде, Жека. Жека, вікно. Та ж подивись вікно.
Та не в машині вікно.
Та не то, не то вікно. О, да-да-да-да. Та, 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 та ж там бачу, типа тільки що. Після... О, хорош, хорош, хорош.
Який апс? Apple цього? Apple. Та боже.
Ні, я не знаю.
Боже.
А що ти?
Чого ти не можеш нормально <laughs> телефони?
На машині прямо сидів.
Мені страшно.
Всім зараз страшно буває. Є.
Аккуратно, кар, аккуратно, кар.
Ай-яй-яй-яй.
Я не знаю.
Де, де?
Ай-яй-яй-яй.
Ну де?
Це ж двоє, двоє пише.
Ти що не чуєш?
Вікно, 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 вікно!
Ёб твою мать, блядь!
п'ятнадцять секунд.
Ну що, дівчатка, роздувайте ножки. Мій язичок влітає в вашу квіточку.
Тікай, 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 бігом, бігом, бігом. Є-є-є, розріз.
Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака, пиздец, і та-та-та.
Ага. Угу.
Top cinco Scariest Jumpscares. Scary Alerts, número uno.
Я піда! Та я викину мишку зараз з балкона.
Все, я, я, я зараз викину комп'ютер.
Ага, бач.
Що це? Просто я не знаю.
Бачив?
Я просто хочу плакати, ну як? Він, по-перше, він переді мною став, мене вбили із-за нього. По-друге, він що молі кинув,
Бачив.
Не бачив, я не бачив.
не достав.
Де, де, де?
В смислі ти не бачив?
Там, там, так.
Стайр, стайр,
Що?
я не знаю.
Ну?
Тебе час стріє, нормально? Справа, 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 справа. А, нормально.
Патрони.
Ладно.
Ну, що це все страшне.
Напиши sorry, ну, sorry, що напиши. Угу. Ну, можна і так. То Діанка не дала.
Мамка твоя дала.
Ого, це що твориться?
Обичний кесер, обичний кесер.
Ну, обично, обично, блядь. Ну, бачу, батю свою копірую, блядь.
Що?
І лавандер я пишу, ай.
Давай, ну.
А що в мене тіп робив, поки я там...
Єбашу смок, такого, такого, такого.
Ну да, у нас, блядь, проти нас грає у ці волі пошли і міктила куди батлі.
Хто би? Все окей. Тепер я буду спати з трупом таракана.
Кинь нюци тараканові.
Це вже пізно. Я, оказується, його нечайно лотком придушив.
<laughs> Лотком принушив. Представ взяти великий такий лоток.
Тихо, пацани, тихо, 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 ша, тихо, ша. Та я, блядь, у мене мухтіліка потапеля вбив, нахуй.
О! Це претендент, у нас Феріс чотири чотири, це з фейк, знак питання, це вже все, це вже, мені кажеться, <laughs> намек на виграну катку.
Просто скачати і запустити, в чому проблема?
Я не проти.
Не проти.
Так.
Против.
Тим більше.
Чого ми зараз граємо другу катку КС?
Бо то, що треба камбекнути, треба камбекнути.
А, все, ми програли, ми програли.
Якщо чесно, я хочу піти.
Чекай, зараз, зараз, зараз. Не пристань, не пристань.
Пацани, можем. <laughs>
Дай ще раз, дай ще раз.
Давай. Я і там за секунду.
Пацани, то може ми будемо грати? Все.
Може, ти планки будеш? Та, тобі смочку поки шанс є.
Та ні, я боюсь тут, я боюсь. А як залізти, чуєш, Антоха?
М? Що?
Нічого, нічого, все, все хорошо.
<laughs> Ж нічого не хорошо.
Бреш.
<laughs> Чо, чо?
Ну, це в мене є бабки.
Просто труба.
А ні, а я не піду, і що? Убий мене тепер.
Короче, пацани, я зараз пікаю мід.
Ну, вітаю вас, е, мій друже. Ви молодець.
Що з вами таке, б***ь, ви можете сказати чи ні, б***? Такого з самого початку починають якусь хуйню страдати і ржуть пі...
А що за не так?
і мовчать під два німця, два піда.
Ми не мовчимо. Ми спілкуємося і граємо.
Ми спілкуємося, ми зараз спілкуємося. Ну, завжди. А, я, е, на мою думку, краще е, піти на е, місце закладку бомби А.
Підтримую.
Е, у нас, до речі, е, супротивники наші повідомляють, що е, хочуть здійснити е, раунд, в якому буде використаний тільки ніж. Холодна зброя, тобто. Як ви це дивитесь?
Я думаю, це маячня. А чому наш прекрасний друг мовчить?
Бо ви два да.
Чому?
Е, чому ти так вважаєш?
Чому ви так думаєте?
Обґрунтуйте свою думку, будь ласка.
Я стримуюсь.
Поділіться своїми думками. Убив.
Е, я не розумію, як е, мене вбив цей е, нем- це немовля.
Бля, ну да, кусок, сука, що ви ніхуя не робите,
У мене сім кілів, хочу це пом... ну. Колега повернувся, колега.
Візьму кліпи.
Дайте відповідь на моє питання. Колега мовчить. Я телефоную. Привіт, друже. Я
Іди на... Іди на... Save, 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 Минато, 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 а куда Итана? Минато, please save, save.
Сейв, что ты не говорю. Ты stupid.
Єб. Нікіта, можеш за мені дроп?
Без...
А, ні, мене, мене не на... Не надо.
Все, скоро заводик открывается.
Просто без страха пушите, а и все.
<laughs> Не забудь, як то перш...
Все, скоро, скоро буде кожен сам за себя, типу.
<laughs> Голодні ігри.
Скоро, зараз. А, ні, мене, мене, мене не вухо висить, дивись, не на вебку мою. Ага. Де відео? Відео, блядь.
Ага.
Дивись на мене. Дивись сюди.
Куда?
Зараз, зараз, зараз. Я камеру поверну. Ти готовий? Диви, на. Ось такі наушники, блядь.
Я буду, я буду так жити в цьому.
Ти тепер в кастрюлі, тепер в кастрюлі плануєш.
Я не знаю.
Ти пояснюй. Він спочатку, він спочатку вистрілювали солдати Уругвая, потім взяв, взяв від пілота наушники і по, полетів з тими солдатами кудись. І ще, от, певно, досі летить, бо щось його погано чути. <laughs> Він вже приземлився з тими солдатами на землю.
В літачку, в літачку.
Та чого в нього вообще все не робить? І вебка, і мікрофон, і, і, і цей, і наушники, вообще нічого не робить.
<laughs> Бляха. Гірше, ніж в мене.
Я в кастрюлі?
<laughs>
Я, я походу мікрофон поламав.
Ваншотик.
Проходи, проходи, проходи. Ні-ні-ні. Вже може бути на машині. Стій, стій, стій. Все, на А.
Привіт! Привіт!
Алло?
Я я ледве бив.
Пау-пау-пау. Всім hello, йоу. Я граю соло, Канекікен грає соло кс два.
Ніколи не повторяйте те, що робить Канагікен, бо то, що в соло йти в кс два на три ка, е, не знаю, що це таке, рейтингу ніколи не бажано йти соло. Бо то, що грають такі інваліди, як е, Віталік, який е, не знає, <laughs> як включити мікрофон, ну і різні люди смішні. Пельмені грають, там ще якісь приколи. Коротше, да. Що за вумен грає така прикольна, яка нічого не може зробити? Ага, це що тут у нас японка? Мех. Ага, отак ми, ну, яке? Тут має бути мінус. Фу, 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 вумен, фу! Вумен, б.
Опять граю, не можу ті- бити тіпа просто в упорі від мене. То на урон не рігає, то ще щось, і коротше ігру цю я дуже обожнюю. І завжди буду любити, грати, поважати, апати звання в ній, пробувати стріляти, пробувати пробити броню, як в танках, завезли систему таку інтересну у нас. Пробив, не пробив кевларовий шолом, і все. Оце мені така ігра нравиться, таку ігру я одобряю, таку ігру я буду грати кожен день. І завжди буду а, стріляти по тіпам і радуватися, що я в очередний раз, оказується, якось їх не пробив.
України краса. Повторюю ще сотні раз. України краса.
Я велка.
Починається з кожного з нас.